Доброго дня всім присутнім. Рада сьогоднішній нашій зустрічі. Тема зустрічі – це особливості перерахунку та виплати субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг в неопалювальному сезоні. Тож всі, я думаю, проінформовані, що перерахунок субсидій на неопалювальний сезон починається з першого травня і сам період триває з першого травня по тридцяте вересня. першого травня в зв'язку з переходом на неопалювальний сезон Пенсійним фондом України і в Вінницькій області було проведено масовий автоматичний перерахунок. Чим він зумовлений? Тим, що згідно чинного законодавства, якщо в домогосподарстві не відбулося зміни майнового стану або ж не було змін у складі домогосподарства, то такі призначення відбуваються автоматично. І ми вже в червні місяці, п'ятого червня, було профінансовані травневі виплати для тих осіб, які призначені автоматично. Це субсидії для тридцяти семи з половиною тисяч домогосподарств та понад сімдесят дев'ять тисяч жителів Вінниччини отримали пільги. На ці виплати спрямовано майже п'ятдесят мільйонів гривень. Однак є певний перелік осіб і домогосподарств, яким автоматичне перепризначення не відбулося. Ще раз хочу сказати, що це стосується найперше тих домогосподарств, в яких змінився майновий стан або склад членів домогосподарства. Тоді ми безумовно подаємо обов'язково заяву на призначення субсидії на неопалювальний сезон. Але законодавством визначені обов'язкові випадки, коли домогосподарство звертається з першого травня на неопалювальний сезон з заявами на призначення. Тобто автоматичного перепризначення не відбувається для тих домогосподарств, які не отримали субсидію у зимовому періоді. Також у нас є така категорія домогосподарств, якщо вони користуються субсидією на тверде паливо і скраплений газ. Хочу сказати, що протягом року тридцять шість тисяч домогосподарств Вінниччини користуються таким видом субсидій. І вже в поточному році протягом перших чотирьох місяців понад тридцять одну тисячу домогосподарств звернулися за призначенням субсидії на тверде паливо і скраплений газ і отримали її виплату.
Також домогосподарства, у складі яких є внутрішньо переміщені особи. Це невелика кількість домогосподарств у всій Вінницькій області, таких двісті три. Також, якщо у домогосподарство орендує приміщення і сплачує за нього житлово-комунальні послуги, таких у нас в опалювальному сезоні було близько ста тридцяти. І найбільша категорія домогосподарств, які обов'язково повинні звернутися з початку неопалювального сезону, це якщо в домогосподарстві зареєстровано більша кількість осіб, ніж офіційно проживає. Понад чотирнадцять тисяч домогосподарств має такий склад, і тому ми очікуємо, що буде обов'язково звернення з початку неопалювального сезону. Я тільки хочу нагадати для таких домогосподарств, що заяву потрібно подати протягом травня-червня, якщо ви претендуєте на поновлення субсидії з початку неопалювального сезону, тобто з першого травня. У іншому випадку з місяця звернення. Хочу коротенько нагадати, куди ж можна звертатися. Тут все залишилося незмінним, у нас є декілька можливостей, тобто це звернення особисто. Тут ми звертаємося до найближчого сервісного центру пенсійного фонду, або ж ЦНАПу, або представників сільських, селищних і міських рад, тобто органів місцевого самоврядування, які вповноважені на приймання таких заяв. Інший шлях – це через веб-портал Пенсійного фонду, мобільний застосунок Пенсійного фонду, через портал Дія або ж сайт Міністерства соцполітики можна подати заяву в електронному вигляді, тобто не виходячи з дому, але в такому випадку ми повинні підписати її індивідуальним кваліфікованим підписом. В такому випадку людина буде ідентифікована через свій власний підпис. Також сьогодні піднімається дуже багато питань в зв'язку з тим, що ми вже знаємо, з першого липня у нас будуть змінені тарифи. Ці тарифи зростуть досить суттєво з нині діючого два шістдесят чотири до чотири тридцять два. І хочу нагадати всім, що з першого червня Пенсійним фондом України буде проведено автоматичний перерахунок у зв'язку з зміною тарифу. І вже в липні ми будемо виплачувати перераховані автоматично розміри субсидій і пільг. Задають часто питання, як же зміниться субсидія, наскільки вона покриє зростання тарифу. Хочу сказати, що якщо взяти приклад стандартного домогосподарства, в якого соціальна норма на електроенергію це буде сімдесят кіловат на сім'ю і за кожного члена домогосподарства ще по тридцять. Ну, от ми беремо, наприклад, розраховуємо сім'ю, яка має в складі мати і двоє діток. Мати працює, її доход складає дев'ять тисяч двісті, він був і в квітні, і в травні, тобто він не змінювався. І на домогосподарство соціальна норма визначає субсидію на сто тридцять кіловат. Якщо домогосподарство, окрім електроенергії, мало ще, ну, наприклад, побутове сміття, таку комунальну виплату і водовідведення, ну, тобто стандартне домогосподарство, то з урахуванням соціальних норм на такі житлово-комунальні витрати складався розрахунок тисяча сто двадцять гривень. У зв'язку з підняттям електроенергії на сто тридцять кіловат з урахуванням нового тарифу ця сума складатиме тисячу триста тридцять вісім сімдесят п'ять копійок. Тобто зростання відбувається на двісті вісімнадцять гривень. Не торкаючись зміни обов'язкової частки сплати даного домогосподарства, тому що дохід домогосподарства не змінився. Ми бачимо, розрахунок субсидії був триста дев'яносто п'ять гривень по цьому домогосподарству, а тепер ж буде шістсот чотирнадцять гривень. Тобто тих самих двісті вісімнадцять гривень, на які вплинуло збільшення тарифу при розрахунку соціальних норм споживання, на таку саму суму збільшиться розмір субсидії. Хочу зупинитися ще на декількох питаннях, які не торкаються перерахунку на неопалювальний сезон, але ж безпосередньо пов'язані з цією темою. Справа в тому, що прийнято рішення перейти на загальну форму призначення субсидій і пільг для домогосподарств і осіб, які отримували її з початку воєнних дій і проживали на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. До сьогоднішнього дня вони мали можливість отримувати субсидію за місцем фактичного проживання, і я вже говорила, понад двісті осіб скористалися на Вінниччині таким правом.
І частина людей, які проживали на початок, ну, на двадцять четверте лютого двадцять другого року, були отримувачі субсидії або ж пільг, тобто на початок повномасштабного вторгнення, проживали або проживають на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій, і е, з початку повномасштабної агресії не звертались до органів пенсійного фонду за перерахунком субсидій і пільги. Тобто були отримувачем на початок е, бойових дій, отримують її до сьогодні, отримували до першого червня і ніколи не зверталися за переоформленням. Вони отримували за місцем фактичного проживання, хоча проживали на сьогоднішній день, проживають, можливо, в Вінницькій області, а саме до жителів Вінницької області я звертаюся. Таким особам виплати припинені, і для їх поновлення їм потрібно звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду або ж до уповноважених осіб органів місцевого самоврядування, до найближчого ЦНАПу, який розташований за місцем фактичного проживання, для оформлення субсидії за місцем фактичного проживання. І тут є один нюанс: якщо таке звернення відбудеться до першого жовтня, то е, е, субсидія буде відновлення з моменту припинення у разі, якщо вона буде мати грошовий вираз, тобто така субсидія буде визначена для домогосподарства, в якому особи проживають сьогодні. Ну і в цьому випадку можна звернутися і в електронному вигляді, тобто через веб-портал Пенсійного фонду, через мобільний застосунок Пенсійний фонд або ж через портал Дія. І є ще один нюанс, на якому я хочу зупинитися. З першого травня у нас почала діяти система, коли наші захисники і захисниці можуть подати заяву на призначення пільги спрощеного зразка. В чим викликана ця така зміна можливості? Це пов'язано з тим, що дуже багато наших захисників і захисниць встановлюють статус, от, наприклад, учасник бойових дій або ж особа з інвалідністю, коли в них немає можливості особисто звернутися до органу, що призначає пільги. Наприклад, людина отримала статус, але перебуває в зоні бойових дій, тобто на передовій. Або людина отримала посвідчення і статус особи з інвалідністю внаслідок війни, але перебуває за кордоном на лікуванні. В такому випадку, як правило, Наші захисники не могли самостійно звернутися, і у нас виникали ряд питань, тому що юридично закріпленого права для членів сім'ї звернутися не було. Це була така досить велика проблема, вона урегульована ще в грудні дві тисячі двадцять третього року, і от з травня місяця цей експериментальний проект запрацював. Перше, він дає право членам сім'ї захисника або захисниці звертатися з заявою. Друге, відбулося ряд спрощень. Заяву потрібно було подавати перше для внесення до реєстру пільговиків, другу – саму заяву на призначення пільг. На сьогоднішній день ці дві заяви об'єднані в одну, що значно спрощує роботу і для ветерана, і для членів їх сім'ї. І е, третій таки е, велика новація, що е, якщо ми порівняємо з тою заявою, яку оформляють в, в, на загальних умовах, то фактично е, ми до цієї заяви не, е, немає вимог, щоб ми вказував заявник, які саме послуги отримує домогосподарство, які е, родинні зв'язки є. Ми тільки вказуємо там, якщо подає заяву мати або дружина, ми вказуємо дружина або мати. Ми не вимагаємо підтвердження будь-яких документів до цієї заяви. Тобто заява фактично одна, вона обмежує коло інформації, які нам потрібно подавати. Ми не говоримо, які послуги, ми не, не, навіть не підкріплюємо посвідчення, а це також дуже важливо, тому що дуже часто посвідчення учасника бойових дій наш захисник отримує у зоні бойових дій, тобто в своїй частині, і воно ніяк не потрапляє до дружини або до батьків, які мають його принести фізично. Тому сьогодні ми просто зазначаємо, що має такий статус ветеран, і Пенсійний фонд України шляхом електронного обміну з Міністерством юстиції підтверджує родинні зв'язки, з Міністерством ветеранів підтверджує статус людини. Далі шляхом обміну інформацією з надавачами послуг за наявності адреси, яку вказав заявник або член його сім'ї, ми визначаємо коло послуг, яким користується дане домогосподарство, яке претендує на призначення пільги. Тому що ця спрощена заява стосується виключно призначення пільги. І якщо говорити вже про підсумки, то сьогодні до нас вже подалося шістнадцять заяв. Вони подавались як безпосередньо захисниками і захисницями, так і членами їх родин, які Пенсійний фонд сьогодні опрацьовує. Я думаю, вже в поточному місці будуть призначені дані виплати і отримані нашими пільговиками.